Жахлива трагедія з гелікоптером у Броварах сколихнула не лише Україну. Цілий світ висловлює свої співчуття українцям, у яких щоденно відбирають життя. Однією із перших слова підтримки написала президентка Європейського парламенту Роберта Мецола.
З розбитим серцем, жахливою новиною про аварію гелікоптера біля дитсадка в Броварах під Києвом. Мої думки з родинами та близькими міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського та загиблих у цій жахливій трагедії, включно з дітьми.
Щирі співчуття усім постраждалим та сім'ям загиблих внаслідок трагедії висловила й голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Сумує разом із українцями і президент Польщі Анджей Дуда.
З великим сумом сприйняв звістку про катастрофу гелікоптера в Броварах під Києвом, в результаті якої загинуло понад десяток людей, у тому числі й керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Мої думки з родинами та близькими жертв сьогодні.
Слова підтримки усім українцям і Володимиру Зеленському у своєму твіттері написав і голова Європейської ради бельгієць Шарль Мішель.
Ми приєднуємося до скорботи Україні після трагічної аварії гелікоптера в Броварах. Міністр Денис Монастирський був великим другом Євросоюзу.
Окрім цього, Україну після трагедії на своїх сторінках підтримали й інші світові лідери. Глава представництва ЄС в Україні Маті Маасікас, прем'єр-міністрка Естонії Кая Каллас та білоруська політична діячка у вигнанні Світлана Тихановська.